Всім привіт! А це третя розпаковка з Кауфланда на дев'яносто вісім злотих дев'яносто вісім грошей. О, дивіться, як дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Прикольно. Скидка. А нема скидки. Що це так? Ну, добре. Так, ось така макова начинка. Це сьогодні акція по шість злотих, так вона дванадцять. Буду пекти потім пізніше на свята булочки з маку. У мене вони класно виходять, реально крутий рецепт. У мене там є, до речі, на каналі нижче. Мука. Ось такі огірки сьогодні на акції. Хороші в них оці мариновані огірки. Беремо вже не перший раз. По п'ять злотих сьогодні. Ось такі взяла два крокетика з капустою. Зараз йому в аерогрилі такий жик. І все. І я мать героїня по приготуванню їжі. <laughs> Це капець. Так, цинамон – це кориця, паприка червона солодка. І взяла кардамон спробувати до кави. Колись я пила, було мені дуже-дуже смачно. Чомусь захотілося знов. Яйця. Так, ось такий сирок для сина. Так, кілограм цибулі, кілограм моркви, два кілограма мандарину. От ми мандаринові їдаки. Кілограм, як вони називаються, помаранчі, апельсини. Так, двісті грам сиру. І тут триста грам нарізаного сиру. І по сто грам я взяла ось це салтісон. Це я його тільки їм і дуже люблю, щоб от він так тоненький і він не жирний. Ось. Це, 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 це. Це якась там лососьова. Якась шинка, поліндвіця лососьова вона називається. Реально пахне рибою. Чи це вона так, ну не знаю, я от я її люблю. І теж просто шинка така двісті грам. Е, кава, не пам'ятаю, не пам'ятаю, чи казала. Педрос. Одна із таких, можна сказати, бюджетних. А взагалі всі в курсі, що таке з кавою сталося? Кава тепер стоїть як крило літака. Щось, ні акцій жодних немає, нічого. Така дорога кава, ну вже давно не пам'ятаю, щоб так виросли ціни на каву. Тому не знаю. Все, всім дякую, всім гарного дня!